Українські дрони зіпсували життя Соловйову. Він не може вилетіти з Москви і ниє, що російське ППО не може створити для літаків безпечну зону, закрите небо. Закривається повітряний простір, ніхто не може нікуди ні вилетіти, ні прилетіти. Питання чому? Невже ми не знаємо, як організувати безпечні коридори? Знаємо.
Коридоры знаем.
Ви то, може, Рудольфичі, знаєте там в студії, а от ваші ППОшники не дуже. Іноді здається, що ваше ППО збиває ваші ж літаки частіше, ніж це робимо ми.
Почему не поставить себе вопрос, как сделать
Чому не поставити собі запитання, як зробити так, щоб життя громадян на території Російської Федерації не опинялося під таким шаленим тиском і кількістю чинників, що створюють незручності? Це ж можна зробити. Треба просто мислити креативно. І крім того, зрозуміти, хто за що несе відповідальність. Але якщо людина каже, не дай Боже, щось станеться, тому краще все закрити, зрозуміло. А те, що відбудеться з громадянами, нікого не цікавить.
Произойдет с гражданами, никого не интересует?
Ого, Рудольфич прозрів, до тебе тільки дійшло, що Путіну та кремлівській владі на пересічних росіян плювати? Ось як легко довести, що пропагандисти живуть у своїй окремій Росії, яка не має нічого спільного з реальністю. Так що поки Рудольфич ниє в прохолодній студії під кондиціонером, звичайні росіяни варяться в аеропорті і співають «Катюшу». Росія вимирає, а Путін намагається це приховати. Російські ЗМІ вибухнули заголовками про те, що Росстат почав приховувати дані про демографію. Цікаво, а що ж у вас сталося? Ще більше таємничості.
Еще больше секретности Росстат скрыл данные о демографии за май.
Росстат приховав дані про демографію за травень.
В опубликованном на этой неделе обзоре социально-экономического положения за май отсутствует раздел «Демография».
У оприлюдненому цього тижня огляді соціально-економічного становища за травень відсутній розділ «Демографія».
Другими словами, в документе нет данных о естественном приросте населения, количестве рождений и смертей, браков и разводов, смертей, браков и разводов, миграции и общую численность населения.
Іншими словами, у документі немає даних про природний приріст населення, кількість народжень і смертей, шлюбів і розлучень, міграцію та загальну чисельність населення. Власне, воно і не дивно, адже реальна статистика може непогано так зіпсувати путінську ідилію. Він же розповідає, що у Росії всюди одні тільки перемоги, от тільки самої Росії усьому цьому залишається все менше. Ну бо інакше навіщо Путіну б знадобилися нові найманці з КНДР? Зет-блогер знищив базу російських військових на окупованих територіях України своєю тупістю. Він зняв влог, в якому показав кожен куточок штабу окупантів під Торецьком.
Я хочу обратить внимание, как здесь занавешено все рыболовными сетями.
Хочу звернути увагу, як тут все завішано рибальськими сітками, і хочу ще раз сказати, що їх потрібно тисячі кілометрів.
И хочу еще раз сказать, что их нужны тысячи километров.
Ми організовували збори, закуповували їх, але, звичайно, це лише крапля в морі.
Мы делали сборы, закупали, но это капля в море, конечно, их нужно очень много для безопасности, для сохранения жизни наших бойцов.
Їх потрібно дуже багато для безпеки, для збереження наших бійців. Ось так просто завішують вікна. Сітки, може, від чогось там рятують, але точно не від ударів Хаймарсом, а завдяки відосу зіганутого блогера Сили оборони України дізнались, куди конкретно бити по цьому штабу. Це просто Я отут був, коли накрило. Знаєте, що в цій історії найкрутіше? Росіяни просто не можуть не знімати і далі свої ці штаби. Просто тому, що для них війна має бути картинкою, яка тримає імперію разом. Тому Хаймарсик буде прилітати і далі, як то кажуть, точно в ціль.